Зробити добру справу, передавши свою кров тим, хто цього потребує. У час повномасштабного російського вторгнення потреба у переливанні крові зросла. Поранені військовослужбовці та військовослужбовиці, ті, хто постраждали від обстрілів, немовлята чи люди, які мають важкі захворювання, щоденно потребують допомоги інших. У Тернопільському обласному центрі крові з понеділка по п'ятницю з восьмої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль приймають донорів, які готові поділитися своєю кров'ю і врятувати життя іншим.
Я вирішила здати кров, так як зараз в нашій країні війна і масові обстріли, тому це, я вважаю, що дуже необхідно, так як в будь-який момент може бути потреба в крові. Тому я вважаю, що зараз для українців надважливо здавати кров для того, щоб поповнювати наші запаси і допомагати нашим землякам.
Я не вживала жирної їжі, також таких фруктів, як чорниця, ягода чорниця, банани. Важливо, тому що зараз дуже багато поранених, і це потрібно для наших Зе Се У і воїнів.
Завідувачка донорського центру Віра Монастирська каже, постійно треба поповнювати запаси, адже окрім того, що допомагають пацієнтам лікувальних закладів краю, двічі на місяць відправляють кров на прифронтові зони. Перед тим, як стати донором, радять дотримуватись декількох рекомендацій.
Ми рекомендуємо <clears throat> дотримуватись дієти, обмежувати вживання жирної, копченої їжі, це якесь соління, горішки, банани, відмінити, більше зосередити харчування на вживанні каші, скажімо, нежирні сорти м'яса, більше пити рідини, це чаї, соки.
Ще одне важливе правило – дві доби перед здачею крові не приймати ліки, алкоголь та не палити. Робити добру справу можна регулярно, однак варто пам'ятати про перерву довжиною у два місяці між процедурами. У Тернопільському обласному центрі служби крові стверджують, найбільше не вистачає першої, другої та третьої груп з резусом мінус, тому закликають усіх небайдужих долучатися до донорства.
Ми завжди маємо щось зробити доброго в цьому житті і запрошуємо спробувати стати донором, щоб ми мали більш ширшу базу даних. Можливо, вони знають свою групу крові. Вони мають, люди ці мають можливість отримати обстеження, тобто знати про свій стан здоров'я.
Віра Монастирська розповідає, до Дня Святого Миколая планують організувати акцію, яка буде тривати впродовж тижня. Основна мета – поповнити якомога більше банк крові, щоб завершити рік доброю справою для всіх, хто цього потребує.